Вітаю вас, мої діти! Самостійна художня діяльність. Хочеться малювати де завгодно, чим завгодно. Але ви коли-небудь малювали зубною щіткою? Ні, не малювали? Тож я пропоную вам сьогодні спробувати намалювати саме такою щіточкою. Підготуйте для роботи пензлики, зубну щітку. Олівцем намалюйте коло. Розфарбуйте жовтою фарбою. Потім візьміть зубну щіточку, але вона не повинна бути вологою, тільки сухою. Потрібно зробити саме так, як зробила я. А тепер намалюйте оченята, зробіть такі дві маленькі крапочки. Червоненький носик в формі трикутника. Червоненькі лапки. Та ще два маленьких крильця. І знову працюємо зубною щіткою. Намалюйте травичку. Також зубною щіткою. І все, ваша робота готова. Швидко і просто. Погляньте, яка чудова вийшла робота! Таке чудове курча! Вам сподобалось? Тож малюйте чим завгодно. Гарного вам і чудового дня! До зустрічі на наступному занятті!